Якщо Трамп програє, якщо ці погроми будуть продовжуватися, вони повністю охоплять всю країну. Уже почалися такі погроми в Сан-Франциско, вже є підпали в Сан-Франциско, є вже в інших містах. І якщо Трамп не зможе залізною рукою задушити, ось у зародку, ось це ось, то у нас буде палахкотіти вся країна. Їм необхідно створити БЛМ, як вони це зробили в першу каденцію Трампа. БЛМ мають ось цей його траєць. Тому зараз, по суті кажучи, вирішується президентство Трампа. Чи зможе він юридично легально, виграючи в громадській думці, зупинити ось ці ось, по суті кажучи, інсурекції, повстання в зародку, поки воно не поширилося на всю країну? Чого він однозначно не зміг зробити минулого разу з БЛМ. Пам'ятаєте, що для американців, для Трампа, для республіканців і навіть для демократів те, що зараз відбувається в Лос-Анджелесі, як би незначним вам це не здавалося, в тисячу разів важливіше для майбутнього нашої країни і для нашої політики, ніж перемога чи поразка України в цій нікому вже не потрібній в Америці дивній війні.